За словами вітчизняних та й закордонних аналітиків, в останні роки українське суспільство показало дива жертовності і самоорганізації. Події на Майдані, окупація Криму та агресія з боку Росії на сході України об'єднали нас, і такий народ вже не подолати. Хто міг сподіватися, що за кілька місяців українці відновлять боєздатність національної армії, яку ворог навмисно руйнував протягом десятиліть? А вдалося це зробити завдяки хоробрості українських воїнів та допомозі волонтерів, небайдужих людей, які у тилу роблять усе для своїх захисників. Про ще один приклад такої праці у наступному матеріалі.
Центр професійно-технічної освіти номер один, що в Івано-Франківську, готує спеціалістів різних робітничих професій, зокрема кравців. Саме сюди звернулися волонтери, тисменицькі ветерани Афганістану та громада села Угорники з проханням пошити для наших військових спальні мішки. Викладачі та учні радо відгукнулися і виготовили загалом близько ста штук. А ще шили маскувальні халати, працюють вихованці центру і поза межами навчального закладу.
Наші учні ще працюють і в даний час, і вересень, і жовтень місяць працювали на підприємстві глухих, де також працюють по виготовленню курток, теплих курток для воїнів АТО. В даний час у нас ще є прохання розробити лекала для пошиття рюкзака, також воєнного призначення для воїнів АТО.
Військові рюкзаки американського зразка. Після виготовлення лекал є також плани шити їх саме тут, а ще постільну білизну для військових у кількості п'ятсот штук. У центрі також нещодавно організували солодку ярмарку під гаслом «Одягни військового».
За ті кошти, які ми отримали за кондукторські вироби, ми купляли багато шкарпеток, шапок та багато іншого, що потрібно для солдатів. І вони за, за це нам були дуже вдячні і нам відіслали цей прапор. Також ми зараз теж намагаємося трошки підтримати їх, і тому ми зараз шиємо халати.
Український прапор із подякою від військових та їхніми підписами нині у навчальному закладі на почесному місці. Молимося за них, кажуть педагоги і вихованці центру, а ще за свого колегу, викладача фізкультури, який з осені перебуває у зоні АТО. Дома на чоловіка чекає дружина, пані Аліна, яка також працює тут, а ще маленька трьохрічна донечка.
Ми їй пояснили, що тато захищає країну, що потрібно захищати країну, це його обов'язок, тому що він служив, він був призваний і він хотів служити. Там не було, щоб він поскривався десь, він пішов. Він мобілізований, він не є добровольцем, він мобілізований. Ну, вона переживає за нього, але ми їй пояснили, вона питає. Ну, звичайно, що вона ну, так переживає, як і всі. Але вона знає, що тато в армії, він марширує.
Він там, а ми тут. Робимо все для перемоги, кажуть в центрі. І запрошують до праці усіх охочих допомогти. До речі, двадцять першого лютого у центрі буде день відкритих дверей, на якому можна буде дізнатися більше як про сам навчальний заклад, так і про його роботу щодо допомоги військовим.